Всіх вітаю. Так, Миколайчик. Не знаю, кому що приніс. Ну, мені він приніс сьогодні на ранок дуже цікавий сон. Вже перед самим ранком я ще придрімала, і мені приснилося, що я міряю взуття. Що це за взуття? Ну, події відбуваються ніби в секонді. Я міряю взуття такі по типу лодочки, або вони, ну, такі закриті туфлі. Ну, щоб це сказати, тапки, не тапки. Ну, от, от як лодочки, якісь такі тряпчані. І саме цікаво, вони білого кольору. Ну, е, білі тапки. Так що, е, будь ласка, <laughs> хто там спец по снах? Може, ви мені підкажете, к чому?